Давайте з вами разом подивимося, що буде в особистому житті. Тут до вас якийсь молодий, або в когось тут, це буде не всім інформація, але тут молода енергія, нова енергія, якась така. Ну, більше для когось програється, що ви тут не продовжуєте відносини ось тут з молодим таким гарячим хлопцем. Бачите, він молодший за вас. І, знаєте, він тут дуже, ну, хоче вияснити, що не так, чому, да, і ти не дала мені оці. Він плани на вас має, а які він плани на вас має? Ну, нічого серйозного, так, чисто, знаєте, да, вирости із, щоб ви дали йому якось, як то кажуть, дорожку, да, в розах, що він міг рухатися по цій дорожці до вас, тобто, що він міг із пажика в короля, що тут якось діяти, приглашати вас, якісь плани таке, поки літо, давай кудись щось, да, проводити час, класно, інтім і так далі, і не тільки, і якось проводити цікаво час. Йому скучно буває, ну я скажу вам, також скучно буває, але ви щось тут, да, вам ще й добре скучно буває. Ну і в нього там якось теж, ну, є якісь там у нього свої радощі з життя, але все одно теж башня, переживання. Тобто ось така ще людина тут падає вам. Нова, нова, я ж кажу, або тут в кого взагалі немає, то ось новий іде, шанс візьме. З минулого прийде людина, да, ви вже крокуєте далі. Ну, по дьяволу, всі ось ці, хто в паузі, хто ось тут до вас з минулого, всі вони хочуть від вас якоїсь енергії ось такої, проводити час, ну, нічого серйозного. Тобто мені тут жінку теж показують, що вона вже пережила ось це все, вона також, знаєте, собі рухається, ви рухаєтеся вперед, ви хочете також, ну, навіть не проти ось таких даже зв'язків, но ви не чіпляєтеся як раніше, да, дай мені турботу, дай мені любов. Ви тут готові тут веселитися, і ви собі тут на виборі, чи хто там як тут буде до мене проявлятися, ось того я, ну, можливо, да, я дозволю собі. Ну, знаєте, якось у вас таке якесь закриття, щось нічого не радує. Тут хоч танцюй з бубном біля вас, воно щось якась така печалька у вас, печалька, нічого не радує, але хочеться радості. Ну, знаєте, ви хто ще, ну, очікуєте, а що ви очікуєте? Ну, хтось з минулого мужчину, а хтось нового. Ну, буде і той, і той, і любовник, і тут за вас будуть боротися чоловіки, так що не переживайте. Да. У вас просто тут енергії не вистачає, висипайтесь.